Е, Виконання обчислень в електронних таблицях і формули. Для того, щоб е, електронні таблиці виконувати, використовувати в повній мірі, ми маємо там проводити обчислення. Ну, для обчислень у нас, звичайно, є калькулятор, але переваги електронних таблиць заключаються в тому, що можливості по обчисленнях електронних таблиць набагато більше, ніж калькулятора. Тобто дії будуть виконуватися швидше і дещо, що нам можна виконувати, якщо ми будемо виконувати однотипні обрахунки, то електронні таблиці їх дозволять просто е, скопіювати і застосувати для, одночасно для багатьох там об'єктів, що ми побачимо пізніше. Отже, для того, щоб працювати з електронними таблицями, ми заходимо в свій Google аккаунт на комп'ютері а, і відкриваємо Google таблиці. Відповідно, беремо меню додатків і вибираємо таблиці. Коли ви е, з телефона чи з планшета, ви скачуєте додаток Google таблиці, відповідно, після того запускаєте його і натискаєте ось такий кольоровий плюсик, як і на комп'ютері. Так. Після того, коли наші електронні таблиці запустилися, ми можемо вже зразу здійснювати обчислення. Але обрахунки в електронних таблицях трошечки відрізняються від обрахунків на калькуляторі. Тому що на калькуляторі ми спочатку вводимо числа, тоді е, вводимо число, далі вводимо е, операцію, там, додати, відняти, помножити, поділити, тоді наступне число і натискаємо дорівнює, щоб нам порахувався результат. Тут е, результат буде рахуватися навпаки. Для початку нам потрібно написати дорівнює в комірку, а потім написати перше число і математичну дію, наприклад, помножити, і написати інше число, і натиснути кнопку Enter чи кнопку вводу, якщо це ви з м, телефона чи планшета. Після того, коли ми це все натиснули, у нас відбувається обрахунок. Ось в мене п'ятдесят три, п'ятдесят шість помножити на три вийшло сто шістдесят вісім. І ми для обрахунків можемо використовувати з вами будь-які математичні операції. Це є додати, відняти, помножити зірочкою, поділити ось такою косою лінією. Крім того, ми можемо використовувати і дужки, і пам'ятаємо, що в дужках буде першим виконуватися дія. Ну і, в принципі, можливості ще там будуть більші. Це з самих простіших математичних операцій. Дроби, пам'ятаєте, записуються е, чис-, е, десяткові дроби. Розділювачем десяткового дробу є кома, не крапка, а саме кома. Ось.
І коли в нас е, потрібно підправити результат, тобто ми щось там помилилися, ми маємо перейти на ту саму комірку і підправити можна декількома способами. Шляхом е, у полі введення, це воно знаходиться зверху, і там буде така велика смуга, і пишеться результат, який, ну не результат, а вміст комірки. Ось я заміню п'ятдесят шість на п'ятдесят вісім, наприклад. Натисну Enter, воно перерахує. Інший спосіб — це е, двічі клацнути по комірці, і, відповідно, так само можна буде лівою кнопкою мишки двічі клацаємо по комірці, зміст виводиться, ми змінюємо, і результат так само міняється. І ще один спосіб — це натисканням клавіші еф два на клавіатурі, це якщо ми про комп'ютер говоримо. Витис, натиснули, змінили, наприклад, на шістдесят три, і воно нам також порахувало. Ось таким чином можна редагувати. Далі, використовуємо дужки. Наприклад, ми хочемо написати вираз в дужках сімнадцять додати вісімнадцять, помножити на е, так само інші дужки п'ять додати дев'ятнадцять. Закриваємо дужки, натискаємо Enter, і воно там так само порахувало. Ось вміст цієї комірки рахує. І пам'ятаємо, що дужки треба, е, ну, скільки ми дужок відкриваємо, стільки закриваємо, і певний порядок написання чисел має бути, в дуж-, е, дужок має бути, тому що інакше буде вибиватися помилка, яка, ну, сам, самі електронні таблиці не зможуть знайти ось там закриваючу дужку умовно. І результат або буде неправильний, або взагалі не буде якась там помилка і буде воно трактуватися просто як текст. Ось. Це простіший спосіб обрахунків. Він, це майже той самий калькулятор, тільки що ми тут можемо написати зразу багато дужок, і воно нам порахує все, що треба з використанням дужок. Але електронні таблиці дозволяють використовувати в якості чисел не самі числа, власне, а посилання на комірки. Умовно, якщо в мене є в одній комірці вісім, в будь-якій іншій комірці в мене є сім, і я хочу цих два числа перемножити, я можу стати в потрібній мені комірці, де має бути результат, натиснути «Дорівнює», а далі просто ввести номер комірки. Можна шляхом введення з клавіатури, ось в мене комірка, е, яка містить число вісім, має е, назву а один. Я можу написати а один, далі помножити. І так само написати комірку ту, яка містить число сім, це є клітин, комірка С три. С три. Ось. І натискаю Enter, воно мені порахувало результат. Інший спосіб — це можна просто клацати по комірках. Умовно, я ось тут так само це хочу порахувати множення оцих чисел двох. Я просто кла-, натиска-, пишу дорівнює, що для комп'ютера каже, що тут будуть обчислення виконуватися. Натискаю на першу комірку, автоматично в мене номер цієї комірки з'явився. Натискаю помножити на іншу комірку, де міститься інше число, і натискаю Enter. Воно так само порахувало. Перевага такого способу з використанням е, номерів комірок полягає в тому, що можна змінити е, число і автоматично поміняється результат. Ось я число сім поміняю на число, дивіться, зразу я сім стер, стало нуле, е, нулями. Чому? Тому що комірка, в якій не міститься значення, для електронної таблиці вважається нулем. Ось, я напишу число дев'ять і натисну Enter, і в мене результат автоматично перерахувався. Тобто такий спосіб набагато простіший, ніж той попередній, що коли ми після дорівнює зразу пишемо число, а не посилання на комірку, і тепер там підправити набагато важче. Тут ми підправили, і все нормально в нас порахувалося. Ось, отаким чином можна використовувати посилання на комірки. Для того, щоб е, спростити деякі обрахунки, можна використовувати формули. Формули — це є е, спеціальні там е, алгоритми, які написані, як там щось рахується, тільки ці алгоритми просто мають якесь певне ім'я, і ми їх використовуємо. Ну, ми е, можемо використати зараз найпростіші — це сума, це середнє значення, це є мінімальне і це є максимальне значення. Ось для того, щоб їх використати, в мене вже має бути декілька комірок з числами. Ну, я й напишу сюди там дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, ну і хай буде двадцять два. Ось, мені вистачить чисел, наприклад. Я хочу порахувати е, середнє значення. Для цього я скористаюсь вбудованою формулою. Щоб мені скористатися вбудованою формулою, в мене, в принципі, є два шляхи. Перший шлях, я шукаю ось такий значок з е, буквою такою Е, трохи гострокутною, е, яка при натисканні на яку буде писати функції, і, відповідно, вибираю, натискаю на трикутничок. Зверху в мене є окремо написаних п'ять імен. Далі там ми ці всі, що нижче, будемо розглядати колись пізніше, а ось ці, що п'ять імен, я собі вибираю. Наприклад, мені потрібно порахувати суму. Сума е, буде рахуватися, коли я натискаю ось це sum. Я натискаю ось це sum, в мене з'являється значення один, значення два, значення три. Ну, я їх можу вписати вручну, але я просто натискаю там, де мені на цей стовпчик, чи це буде рядок, натискаю ліву кнопку мишки, виділяю, і вони в мене записуються сюди в вигляді діапазону. Я можу через двокрапку з комою писати, можу через дві крапки написати одразу діапазон. Це є від одного до шести, А один, А шість. Я написав, воно мені підходить, і я натискаю Enter, і в мене автоматично порахувалася сума цих чисел. Ну, коли е, я би додав їх, так, дев'ять додати дванадцять, додати п'ятнадцять, додати шістнадцять, додати вісімнадцять, додати двадцять два, в мене вийшло б дев'яносто два. Тобто мені набагато простіше оце використати функцію, ніж їх всі перераховувати. Ну, хоч в мене шість чисел, так, то використати функцію це займе менше часу, ніж мені оцих шість чисел перерахувати їхню суму. А якщо вже говорити про, наприклад, багато чисел, там сотня, дві, то це функції набагато буде зручніше використовувати. А ось в цій комірці я хочу, наприклад, порахувати середнє значення. Я стаю на цю комірку, вибираю ось той значок знову функції оцеї, беру average, це є середнє значення. Я натискаю, знову вибираю свої числа, які мені потрібно середнє яких порахувати, виділив їх і натискаю кнопку Enter. І відповідно в мене воно так само середнє значення порахувалося. Ось тут я хочу порахувати мінімальне значення. Для цього я знову беру ось цей значок, беру min, це буде мінімальне, вибираю числа, в яких, серед яких я хочу порахувати мінімальне значення, і натискаю кнопку Enter. І воно каже, що мінімальне число в мене дев'ять. А ось тут хай в мене буде максимальне число. Я знову натискаю сюди, вибираю Max і вибираю ці числа. Ну, максимальним числом має бути двадцять два, коли сюди подивитися. Зараз ми можемо пересвідчитися, що дійсно це є двадцять два. І ще є одне, е, ще ось тут є одна функція, яка називається count. Це кількість. Я вибираю count і виділяю, і воно покаже мені, скільки взагалі чисел тут присутньо. Їх тут присутньо шість. Ну і воно показує, що тут є дійсно шість. Ось таким чином можна використовувати вбудовані функції. Звичайно, кількість їх набагато більша, але поки що ми обмежимося лише ось цими сумою, середнім значенням, мінімальним, максимальним і кількістю. Ось, отаким чином їх можна використовувати. Далі функції можна копіювати. І щоб їх скопіювати, ну, це досить просто. Умовно, якщо в мене є табличка, в мене в табличці є, хай будуть парні числа. два, чотири. І шляхом автозаповнення я її сильно, ну, продовжу хоча б на десять чисел. Ось, до двадцяти. А в іншій таблиці я напишу, е, точніше, в іншому стовпчику я напишу непарні числа, причому вони будуть починатися там хай з двадцять три, потім двадцять один, І я ось роблю тако шляхом автозаповнення. У мене є ось такі числа. А в стовпчику С я хочу їх порахувати добуток. Що я можу зробити? Я пишу дорівнює, клацаю на, чис... на комірку, яка містить перше число, пишу помножити на комірку, яка містить друге число. І натискаю кнопку Enter. Ось воно мені порахувало і зразу воно мені показує автозаповнення. Ну а якщо не буде навіть показувати автозаповнення, я все одно вертаюся до комірки, в якій міститься число сорок шість, беру за правий нижній куток, і коли шляхом автозаповнення розтягую, і воно мені автоматично порахувало для всіх інших. Щоб побачити, що дійсно воно порахувало, ось дивіться, в першій комірці містилося значення А один помножити на Б один. Тепер друга комірка містить значення А два помножити на Б два. Тобто воно автоматично міняє номер стовпчика і е, номер рядка і автоматично рахує. Ось я стану, наприклад, на стовпчик е, рядок дев'ятий. Натисну, так само буде А дев'ять помножити на Б дев'ять. Оце є в нас копіювання формул. І ним набагато швидше рахувати якісь однотипні операції, ніж з використанням, е, відповідно, стандартних калькулятора чи чомусь подібного. Якщо б ми на калькуляторі, нам треба було б виконувати дуже багато дій, щоб це все порахувати. А так ми просто заповнили стовпчики і шляхом написання першої формули порахували, а далі вона однотипно скопіювалася для всіх інших тих чисел по наступних рядках. Ось. Так само е, копіювання і обчислення можна використовувати, наприклад, для обрахунків у рядках. Ось. Хай в мене будуть е, числа так само. Ось тут тепер будуть один, два. Вони будуть в мене міститися в рядку. Ось там. Тепер тут в мене буде хай там двадцять два, двадцять п'ять. Ну, з, як, з якимось там цим. Я е, їх так само копіювання і вправо працює, і донизу. І тепер в наступному сто рядку я хочу порахувати їхнє, ну що там буде, хай буде ділення їхнє. Ось, я знову стаю, пишу дорівнює, клацаю. Тепер буду ряд, ділити рядок два на рядок один. Тобто це в мене буде А два поділити на А один. Ось, я порахував. Воно порахувало, що двадцять два поділити на один. І тепер я, перетягуючи вже вправо, Так само будуть обрахунки. І коли я стаю, наприклад, на комірку бі три, воно мені показує, що там буде бі два поділити на бі один. Наприклад, в комірці ді три буде ді два поділити на ді один. Тобто, таким чином, так само можна робити копіювання і по рядках, і по стовпцях, ну, куди нам потрібно. Ось таким чином, ось це переваги використання формул. Ну і давайте ми розв'яжемо якесь завдання із таблички. Наприклад, створимо ось таку табличку, яка називається «Туристичні змагання», і заповнимо її згідно того, що там будуть далі завдання. Отже, для початку нам потрібно написати туристичні змагання і записати оцих там дні, туристів і так далі. Отже, нам потрібно об'єднати тут раз, два, три, чотири, п'ять комірок в першому рядку. Беремо їх, виділяємо, тоді беремо формат, об'єднати комірки і беремо об'єднати всі. У нас стала єдина комірка. Пишемо туди туристичні змагання. Потрібно змінити мову ще. Так, зробимо її одразу більшим розміром. Хай це буде чотирнадцятий. І зробимо певним кольором. Не е, чорним, а червоним. І розташуємо посередині. Для цього візьмемо формат, вирівнювання за центром. І по висоті ми хочемо чуть-чуть, щоб більше воно було. Підсунемо розмір, висоту стовпчика змінимо, візьмемо формат, я кажу, висоту рядка, візьмемо формат, вирівнювання і посередині. Ось, у нас є. Далі ми маємо написати наступне там. Перший день, другий день, третій день і пройдено туристом. Пишемо. Перший день, це у нас римськими має писати, ми пишемо просто велику нашу букву І. Другий день, третій день, пройдено туристом. Ну і змі-, там, де в нас туристом, збільшимо довжину стовпчика, ширину точніше, стовпчика, а цих навпаки зменшимо. Ось. Далі в нас має бути перший турист, другий турист, третій, четвертий, п'ятий. Попробуємо скористатися шляхом автозаповнення.
Не можна. Лише копіювання. Ну, хай так буде. Переключимося на англійську мову. І напишемо сюди другий турист. Тут третій турист. Тут четвертий турист. Ну і відповідно тут п'ятий турист. Так. п'ятнадцять, двадцять чотири, двадцять три. Наступного двадцять три, тридцять три, тридцять один. Потім тридцять, тридцять сім, тридцять. двадцять сім, двадцять сім, тридцять два. І дев'ятнадцять, двадцять вісім, тридцять. Так, і усього за день. Ну, ще й кольорами маємо виділити. Ми маємо його в рамочку взяти, беремо, виділяємо, беремо межі. Є. Далі ми маємо посередині ось ці порозташовувати дні. І пройдено туристом. Беремо ось тут вирі-, візьмемо вирівнювання за центром. Ну і ми маємо позаливати кольорами там нижній стовпчик і правий. Так, ось тут заливаємо якимось там ось таким жовтим. Ну і тут заливаємо чуть темнішим. От. Наша табличка, зразок таблички готовий. Далі що ми маємо? Введіть е, на аркуш А один в клітинку Е три формулу Б три, додати С три, додати три, Д три. Е, сюди ось треба буде ввести Б три, додати С три, додати Д три. Пишемо. Приключ... Пишемо дорівнює. Раз, Б три, додати С три, додати Д три. Порахували. шістдесят два. Далі воно нам Скопіюйте формулу з е три з використанням маркера заповнення в діапазон клітинок е чотири, е сім. Ну, воно нам запропонувало, але ми самі зробимо це. Клацаємо на клітинку е три і беремо за правий нижній куток, розтягуємо до самого низу. Ось воно нам порахувало. Що там далі нас питається? Запишіть в клітинку бе вісім формулу сум бе три, бе сім. Отже, ми сюди стаємо, беремо е, формула, функція, сум і бе три, бе сім. Виділяємо, натискаємо Enter, воно нам порахувало. Далі скопіюйте з клітинки бе вісім з використанням маркера заповнення в діапазони клітинок це вісім, е вісім для знаходження загальної довжини шляху, який пройшли туристи за другий, третій день змагань і загальної суми. Отже, стаємо сюди, на клітинку бе вісім, беремо за правий нижній куточок і розтягуємо вправо. Розтягнули, і воно в нас порахувало. Так, все. Ось. На цьому оця частинка, ну, ця задача є розв'язаною. Ось. І, відповідно, ми з вами познайомились з обчисленням в електронних таблицях.